Що мене зараз дуже сильно зупиняє в моїй роботі, це те, що я не маю ліцензії адвоката в штаті Іллінойс. У мене ліцензія на те, щоб опрацьовувати claim и, називається Public Adjuster. Ну, знаєте як? Кожен починає, напевно, що з продаж в цій індустрії, потім пересуваєшся і ти починаєш опрацьовувати ці claim и, розуміти, як страхові компанії працюють, чому вони платять, чому не платять. І в кінці кінців ти доходиш до того, що це не про пошкодження, це ні про що. Це про те, що ти можеш їм доказати і, по суті, оспорювати умови контракту, який називається поліс страхування вашого будинку. Для того, щоб оспорювати поліс страхування вашого будинку, треба мати ліцензію на Public Adjuster, це те, що в мене є. А для того, щоб йти в суд, потрібно мати ліцензію адвоката. І я чомусь думаю, що за наступні декілька років ми будемо бачити все більше і більше того, що ми будемо ходити в суд. Чому я вам це кажу зараз? Якщо у вас є якісь проблеми з вашим будинком, а дах міняється, для прикладу, раз в там 35 років чи в 30, зробіть це зараз, тому що я вам обіцяю, воно з кожним днем стає тільки складніше. Якщо не зробите зараз, з наступного року вже, можливо, прийдеться вам зробити за свої гроші з своєї кишені.